Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення журналу ен ве. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Звуть мене Юлія Петрова, і говорити зараз будемо про можливе припинення вогню на тридцять днів і майбутній план по завершенню війни. На прямий зв'язок зі студією виходить Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Розпочнемо із свіжих заяв президента Зеленського. Сказав він, Україна готова до підготовки надійного мирного плану, який можна буде обговорити та реалізувати у так званий період тиші. Ось цитата президента. Ми готові. Ми вважаємо, що відповідальність наших партнерів полягає в тому, аби забезпечити готовність Росії припинити війну, не шукати причину, щоб вона тривала ще тижні, місяці чи роки, а покласти їй край. Кінець цитати. Каже Зеленський, Україна має міцне розуміння питань безпеки з європейськими партнерами, а зустріч з представниками США в Саудівській Аравії була продуктивною. Також, підкреслює президент, Україна не має наміру гратися в ігри із війною, адже кожен день бойових дій – це втрата життів українців, а це найдорожче, що є в країни. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, для кого промовляв ці слова президент Зеленський? Це заява, яку мають почути насамперед в Україні, у Вашингтоні чи в Кремлі?
Я думаю, і в Вашингтоні, і в Кремлі, і в Україні. Україна дійсно зацікавлена а, в перемир'ї. Мова не йде зараз про мир, мова йде про припинення вогню. Це, в принципі, різні речі, і тільки на тридцять днів. А, і це, в принципі, стратегія правильна в тому плані, що до а, завершення війни ще дуже довга дорога. І тому й треба йти покроково. Наскільки Росія готова йти на зустріч таким крокам? Оце ключове питання. Трамп впевнений, що саме Росія була готова, а не Україна, як ми, ми побачили, до завершення війни, до встановлення миру і до всього іншого. Хоча це була ілюзія з точки зору Трампа, в уявленні, вірніше, Трампа, і Україна в Ер-Ріяді до, до, довела, що вона дійсно хоче миру, тому що саме Україна страждає від цієї війни, так, і наша країна вже занадто визначена, велика частина території зруйнована. Звісно, що Україна зацікавлена в мирі, але ми зацікавлені в справедливому мирі, як заявив Зеленський, і ми хочемо саме справедливого миру. А якщо підписувати мир зі слабкої позиції, а це мир на умовах Росії, що в принципі Росія і хоче, Кінцева її мета – підписання такого миру – повна капітуляція України. І Путін буде гратися з Трампом в цьому контексті. Розуміючи його психологічну вразливість, він буде з одного боку, як, власне, кішка з мишкою, обіцяти щось небудь, що да, ми також зацікавлені в мирі, але війна буде продовжуватися, можливо, тільки з різним рівнем ескалації.
Угу. А давайте спробуємо поговорити, що зараз між Сполученими Штатами і Москвою відбувається, які там відносини, тому що Трамп напередодні заявив про дуже хорошу і продуктивну розмову із Путіним, не власно, а його представник Стівен Віткофф літав до Москви і говорив з російським диктатором. Але от Трамп так відреагував. Є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті а, закінчитися. А, ну і сам Трамп не розмовляв із Путіним особисто поки що, а обіцяв це зробити у п'ятницю телефоном. Ми про це також пам'ятаємо. Хоча обіцянки від Трампа, <laughs> вони вже, вже навіть не посміхаєшся, коли на них намагаєшся реагувати, тому що, от, наприклад, мир за двадцять чотири години, свою ідею про це Трамп вже сам назвав сарказмом. Каже, я був занадто саркастичний, коли промовляв ці слова. Ну, то таке. Так от, з одного боку, Трамп каже, дуже хороший шанс, що ця війна кривава може закінчитися, а з іншого боку, він просто повторює російську пропаганду, їхні заяви, кажучи, що наразі тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і перебувають в дуже поганому, вразливому положенні, і що він наполегливо просив Путіна пощадити їхнє життя, так Трамп заявляє, так. Генштаб український виступає із офіційною заявою, спростовує оце оточення так зване українських підрозділів на Курщині. А тим часом Путін збирає свою нараду і там ніби вторить Трампу, говорить про те, що він ознайомився з його заявою і що він, ну зараз я переказую, недослівно, буде милостивим до українських військових, якщо вони складуть зброю і здадуться на Курщині. Власне, що це за гра в піддавки, що це за дудіння в одну дуду і що зараз робить Трамп отакими своїми заявами?
А, ну, мир живе в ілюзіях Трампа. Як він це уявляє, він вважає, що так воно в реальності є. Його психопатичний характер дає можливість Путіну а, працювати як психіатр з Трампом, розумієте? Він може маніпулювати їм як завгодно в цьому сенсі, оскільки Трамп попав під психологічний вплив Путіна і, і з-під цього впливу він ніяким чином не вирветься. Тому відбувається така ілюзія. Для того, щоб е, чітко не відповіда-, відпові-, не відповідати, що я не хочу миру, я далі буду йти до кінця, він е, відразу е, запускає от такі е, психологі-, е, політико-психологічні фейки, е, до свідомості доводить Трампа через його представників, що окей, да, я, звісно, за мир, ми всі за мир і так далі, Росія також за мир. Але мир на таких-то умовах, і їх виставляє. Тому для Путіна важливо підтримувати цю ілюзію в свідомості Трампа. І Трампа це буде задовольняти. Він, Путін достатньо вміло маніпулює свідомістю Трампа. І тому він не говорить йому відверто, що ні, я буду продовжувати воювати, тому що це викликає фрустрацію повну у свідомості Трампа. Тому він говорить, так, звісно, ми погоджуємося.
Угу.
Але от в таких умовах. От ви виконаєте таку умову, ну, наприклад, спочатку ви маєте вивести війська з Курську, потім що? Потім визнати територію, окуповану територію, плюс чотири, всі повністю чотири області е, е, за Росією. Тоді я можу піти на переговори з вами. І отак він крок за кроком буде витягувати всі ці умови, які він ставить в так званих переговорах з Україною і Сполученими Штатами Америки. І що тут?
Там, там видання Більд, я просто слухаю вас і реагую, там видання Більд щось писало про ковбасу салямі, а, яку розрізає Путін, <laughs> на яку розрізає Путін Трампа зараз, ну, використовує таку тактику, потихеньку, потихеньку, маленькими шматочками, отак от видавлює рішення, потрібні йому. Дуже, звісно, неприємно для України. І нам дуже цікаво, а коли зрозуміє це Трамп, і коли його а, терпець увірветься, і коли він все-таки психане і щось там зробить таке проти Російської Федерації, що зупинить Путіна. Слухайте, а ще цікава історія, а що там з Віткоффом насправді відбулося в Москві, тому що Sky News повідомляє, він змушений був чекати на зустрічі з Путіним вісім годин. вісім годин. А знаєте, що мені стало цікаво? Чекав вісім годин і при цьому мав хорошу продуктивну розмову, ну це вже зі слів Трампа. Щось не співпадає, вам не здається?
А це тактика ведення відносин з зарубіжними партнерами, особливо з тим, тими, якими Путін і Росія вважають ворогами. Це, перш за все, НАТО, і країни НАТО, і Сполучені Штати Америки. Це його е, е, психологічні методи, які він завжди експериментує зі своїми противниками. Я вам приведу такий приклад. Коли Саркозі, як представник Європейського Союзу, його послали, е, власне, врегулювати, вірніше, зупинити російсько-грузинську війну п'ятиденну у дві тисячі восьмому році. Знаєте, скільки він Саркозі, вже Медведєв по команді, по команді Путіна, який тоді був в Пекіні, протримав його більше трьох годин в коридорі.
От так вони поводяться, принижуючи е, своїх е, західних візаві, з якими вони мають справу. Ну, ви, як ви бачите, такої ж манери дотримується і Трамп, як він влаштував скандал нашому президенту, як, вибачте, генсек НАТО Рютте сидів як мишка, коли над нього, над ним показово зі шкарпетками і всім, всім іншим знущались над ним, розумієте? От, і коли е, е, Трамп заявив про анексію там Гренландії, Рютте нічого не міг відповісти. От так спочатку твого візаві, який принижують, а потім, з точки зору такої зверхності, вони починають диктувати свої умови.
Ну, можна ж на це відповісти, можна на це відреагувати, пожартувати, промовчати або відповісти так, щоб більше не захотілося е, жартувати. Зараз я не знаю, як це можна зробити правильно дипломатичною мовою, тому що я не дипломат, але в Сполучених Штатів <laughs> мають бути десь там в кишені е, запаси таких жартів або таких відповідей. Ну, це, це я так вважаю. Що ж, давайте поговоримо про можливу, неможливу зустріч або, бодай, переговори Трампа та Путіна. Ось обіцяв Трамп, що телефоном поговорить спочатку до п'ятниці, потім у п'ятницю із Путіним. А зараз Moscow Times пише про те, що можуть відбутися такі переговори в районі Великодня або на початку червня. Отакий розліт. Скажіть, будь ласка, чому він зараз озвучується? Це терпіння Трампа вистачить ще на два-три місяці?
А е, з таких дій ми можемо з вами чітко визначити, що Трамп боїться Путіна. Він, він нестійкий в діалозі з Путіним. І він піддається на те, що йому говорить Путін. І от з одного боку йому хочеться скоріше покінчити, хоча це його мрія не здійсненна, це очевидно. А, е, так, а з іншого боку, він не має стійки у відносинах з Путіним. Тому, як тільки він виходить на переговори з Путіним один на один, він починає все здавати і говорити тим, тими словами, що говорить і Путін. І ми це побачили. І от по Курській операції, по інших речах, і по те, що Україна перша почала війну і напала на, на Росію і так далі. Він, він як несвідоме говорить, як людина, яка знаходиться під гіпнозом. Він не може психологічно протистояти Путіну.
Серйозно, а те, що пишуть, що Трамп, в нього така тактика ведення переговорів, що він всіх збиває з пантелику, а потім діє, як йому потрібно. Може, він і Путіна, пильність Путіна намагається зараз приспати або збити його з пантелику?
З Путіним так не працює. Так, це типова поведінка психопата з тими, кого він вважає слабшим. Хто не може дати йому відсіч. Тоді він отак нахрапом бере ситуацію в свої руки Трамп і починає нагнітати відносини, погрожувати, застосовувати тиск і так далі. Тому що він впевнений, що його візаві обов'язково поступиться його такому психологічному натиску. Але якщо це не працює, то тоді він дає задню.
З'явилося кілька публікацій на тему, з яку ми зараз з вами говоримо, в західній пресі. Вашингтон Пост пише про те, що Путін, ймовірніше, порушить умови мирної угоди, інсценувавши провокацію і звинувативши в ній в Україну. Зазначають, що він не відмовився від ідеї підкорити Україну заради повного контролю. У нього є давня і велика мета відновити матінку Росію. А також Путін може погодитися на тимчасове перемир'я, але тільки щоб відновитися і переозброїти свої війська. Ну, також видання пише, офіційні особи в Москві вважають Трампа слабким. Ця історія, про яку ви зараз розповідали, так, яким можна спокійно маніпулювати. А The Wall Street Journal пише, що спроба Трампа швидко досягти припинення вогню наближає його до глухого кута і необхідності тиску на Росію. А от поясніть, будь ласка, такі публікації, як їх розцінювати? Це таке пряме попередження для Трампа чи що?
А це і попередження, а з іншого боку, ну слухайте, що ми не знали про це? І президент Зеленський говорив, і експерти говорять, що не піде, не піде Путін на перемир'я, йому це не цікаво. Він піде на, на перемир'я тільки в тому випадку, або на, так, або на мир, якщо Україна капітулює. Тільки при таких умовах він, він за мир. Більше того, вони, Путін з Трампом грають одну гру, велику геополітику. Це перегляд сфер впливу. Для Путіна це цікаво в Європі, перш за все, повернути собі контроль над Центрально-Східною Європою. Ну, а, а звісно, для Трампа це утримати ситуацію. Вони не вважають, що е, агресія, так, анексія території є порушення міжнародного права. Вони обидва такі самі агресори. І, е, як ми бачимо, що Трамп погодує, погоджується на Ялту-два. І в цьому сенсі він сам стає залежним від Путіна. Тому що в такому випадку він входить в конфлікт з усією Європою. І от таким чином Путін просто ставить його на розтяжку в цій ситуації.
Слухайте, ну але тижнем з'явилися окремі повідомлення, які спроби, які схожі насправді на перші спроби Трампа тиснути на Путіна, аби прискорити перемир'я. По-перше, в Європейському Союзі домовились про продовження санкцій проти Російської Федерації. Проти була Угорщина, ми пам'ятаємо, але потім і представники зняли раптово всі зауваження.
Ну і ніби Орбану зателефонував Трамп, чи щось подібне відбулося. А по-друге, Сполучені Штати не продовжили ліцензію для банків Російської Федерації, завдяки якій зарубіжні компанії могли проводити розрахунки за енергоресурси Росії через підсанкційні фінустанови. Ну, кажуть, що, можливо, це випадково сталося, і в Трампа адміністрації просто не звернули увагу на те, що <laughs> треба було на це трошки раніше реагувати. Тим не менше, це сталося. А, от скажіть, будь ласка, це такі перші натяки, і чи це впливатиме на рішення Путіна?
Я, я гадаю, що це все-таки певне попередження. Але що треба зазначити, що дійсно Трамп може у відповідь діяти, але діяти тільки опосередковано. Як він і сам сказав, що ми запровадимо санкції. Але щось про надання Україні зброї, як він це говорив до інаугурації в двадцять четвертому році, мова поки не йдеться. Що на нашій дипломатії вдалося зняти? Зняти, зняти заборону на розвіддані перше. Ну і зняти на те, що, в принципі, сам Конгрес затвердив Сполучених Штатів Америки при Байдені ту суму, які, ту воєнну допомогу, яку Байден ще затвердив відповідно до рішення Конгресу. От це фактично Байден, Трамп розблокував, але ніякої мови не йде про надання подальшої воєнної допомоги Сполучених Штатів Америки, як в озброєнні, так і фінансово. І я думаю, що на такі кроки Трамп і не піде, тому що це буде розглядатись як підвищення ескалації, а значить порушення клімату довіру і, ві-, і клімату віри.
Угу. Пане Григорію, ну вже наприкінці нашої розмови я хочу поговорити про чергову інтригу від Трампа. Каже, сімнадцятого числа наступного тижня, вже від початку його в понеділок, стане більше зрозуміло про це перемир'я тридцятиденне. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що собі думає Трамп? Чому понеділок, чому сімнадцяте число, чому така інтрига?
Ну, тому що йому не терпиться скоріше, скоріше, хоч якихось формальних ознак перемир'я досягти.
Угу.
От чому. Тому що що він пообіцяв, як ви самі ж сказали, за двадцять чотири години буде мир, потім за тридцять днів буде мир, потім за п'ятдесят днів буде мир, тепер за сто днів буде мир. Тобто ті його мрії, вони провалюються сьогодні, і він хапається хоч за якусь-небудь соломинку, щоб, щоб хоч чимось помахати, що да, дійсно, от у нас вже мир є. А там, а там далі, що станеться з Україною, йому, в принципі, байдуже.
Але не байдуже нам, і нам своє робити, і ми захищаємо свої території, і про це я неодноразово весь час підкреслюю у своїх ефірах.
Що ж, доживемо до понеділка. Чекати залишилося недовго. Побачимо, що там наобіцяв Трамп. Пане Григорію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, говорив зараз зі мною. Друзі, я прощаюся з вами. Наступного тижня обов'язково почуємося, побачимося. Вірю, знаю, все буде Україна.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.